ЗАСІДАННЯ ПОСТІЙНОЇ КОМІСІЇ З ПИТАНЬ ОСВІТИ, КУЛЬТУРИ, МОЛОДІ, ФІЗИЧНОЇ КУЛЬТУРИ І СПОРТУ, ОХОРОНИ ЗДОРОВ'Я ТА СОЦІАЛЬНОГО ЗАХИСТУ РОСЛИН. Із е, п'яти членів комісії у нас присутні чотири, тому е, засідання є правомочним. І, відповідно, е, на сьогоднішній день нам треба вибрати е, секретаря, головуючий є. Секретар, я пропоную е, Еллу Сергіївну вибрати.
Сергіївна.
Ну, я думаю, голосувати не будемо, ми одноголосно. Далі, такі питання виносяться. Ну, зразу, мабуть, і будемо розглядати їх. Хорошо? Перше питання про встановлення вартості харчування учнів в закладах загальної середньої освіти Садівської сільської ради Сумського району Сумської області на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідач Немилостива Наталія Григорівна, начальник управління освіти, культури, молоді та спорту. Будь ласка, Наталія Григорівна, вам слово.
Дякую. Сьогодні на розгляд комісії виноситься два питання щодо організації харчування дітей дошкільного віку і дітей закладів загальної середньої освіти. Щорічно ми приймаємо таке рішення, оскільки ми не знаємо, що буде з нового року. Можливо, ми складуться так десь Бог обставини, що ми зможемо відновити харчування в закладах і дошкільної освіти, і в закладах загальної середньої освіти. Тож, пропонуємо наступне. Щодо встановлення розміру батьківської плати за харчування дітей дошкільного віку вихованців в закладах освіти Садівської сільської ради Сумського району Сумської області на двадцять п'ятий рік. З нуль першого нуль першого двадцять п'ятого року до тридцять першого дванадцятого дві тисячі двадцять п'ятого року вартість харчування однієї дитини дошкільного віку вихованців, мається на увазі дворазове харчування, сніданок і обід, яка відвідує заклад дошкільної освіти чи відповідний дошкільний навчальний підрозділ закладу освіти, у розмірі сімдесят п'ять гривень. І також пропонуємо встановити, скажімо так, пільги. З першого нуль першого дві тисячі двадцять п'ятого до тридцять першого дванадцятого двадцять п'ятого встановити батьківську плату за харчування однієї дитини дошкільного віку, знову ж таки дворазове харчування, у розмірі п'ятдесят відсотків від вартості харчування. Це мається на увазі пільга, яку ми надаємо з місцевого бюджету. І також на сто відсотків звільнити від харчування дітей, які мають, відносяться до категорії дітей пільгових категорій. Ну, це перелік є відповідно до законодавства. Сюди ми включили і учасників бойових дій, діти-сироти, діти позбавлення батьківського піклування, діти з інвалідністю тощо. І що стосується дітей з багатодітних сімей, то пропонуємо встановити, знову ж таки, як це і було, п'ятдесят відсотків.
Розмір батьківської плати за харчування дітей, які виховуються в багатодітних сім'ях.
Добре, я так зрозумів, що ви зразу по двох питаннях. По першому питанню і про друге зразу, про встановлення розміру батьківської плати.
Якщо можна, якщо можна, я...
Це ви так?
По другому, я так зрозумів.
Це я
Ні.
По другому, по другому.
по-другому, да? По-другому?
По другому це ви?
Да.
Да.
Ні, а вартості харчування і перше було.
Ні.
І, значить, дивіться, там заклади дошкільної і заклади шк- загальної середньої. Якщо можна, я об'єднаю, вони, в принципі, перегукуються. Єдине, що відрізняється, це е, вартістю.
Вартість.
Якщо у закладах дошкільної освіти дворазове ми пропонуємо сімдесят п'ять гривень, а у закладах загальної середньої освіти шістдесят п'ять одноразове харчування.
сімдесят п'ять.
Наталія, будь ласка, на, на наступний раз, якщо я озвучую питання, яке виноситься, відповідно, ви повинні висвітлювати по цьому питанню.
Я поняла.
А ви почали з другого питання і перейшли до першого.
Вибачте, трошки.
Тому, будь ласка, ми повинні розуміти.
Давайте по першому.
Ну, все, вже ми пройшли, тому які будуть запитання у членів комісії? Будь ласка.
Що змінилося, Наталя Григорівна, що змінилося з, з прошлого року? Вартість.
Вартість у закладах загальної середньої освіти ми планували сорок, у дошкільній сорок п'ять. А зараз збільшили.
На тридцять.
Але ж це знову ж таки хочу акцентувати вашу увагу, що цифри, скажімо,
Ну, це, мабуть, раза в два виросли на практиці, а, а получилось на, на тридцять процентів, да, по-моєму?
да, да, і ми все, все рівно будемо дивитися. Да. Да, будемо все рівно переглядати, якщо буде харчування, будемо дивитися вже по тендера, тендерним закупкам, які в нас будуть, по скільки це все буде, скільки ми не можемо передбачити, яка, яка буде вартість.
Мгм. Ну, а якась подушка залажується, щоб підняти потім вартість?
Що-що?
Що, щось у нас, якщо підняти вартість?
Е, ну, справа в тім, що, наприклад, якщо те, що стосується закладів загальної середньої освіти, ми розраховуємо на державну субвенцію, перші, четверті безкоштовно.
Мгм. Ну, там вроде виділились, кабінет міністрів щось якусь там полтора мільярда, наскільки я знаю, вчора озвучив.
Е, да, ну, да. І ми сподіваємося на те, що наші заклади загальної середньої освіти будуть забезпечені у всякому випадку. А що стосується дошкільних закладів, поки так.
Мгм.
Будь ласка, ще запитання. От немає. У мене запитання.
Дуже хочеться, щоб закінчилося.
Скажіть, будь ласка, на сьогодні ті кошти, які ми в прошлому році виділяли на харчування, вони якимось чином були використані, чи де вони залишилися?
Перерозподілом використовувались на інші потреби через сесію, да?
На інші потреби. А, і ще, це стосовно шкіль, школи, я маю на увазі, закладів загальної середньої освіти, стосовно е, дитсадків. Де у нас на сьогодні працюють дитсадки в повній мірі?
Ніде.
Ніде не працюють.
Ніде. Відповідно до рішення обласної військової адміністрації, е, приймається рішення на місцях самі про форму, ну, скажімо, відвідування дитя-, закладів дошкільної освіти на місцевому рівні. Оскільки зараз така безпекова ситуація, то по опитуванням батьків, які проводять постійно завідуючі садочків, ми Поки на дистанції єдина чергова група, яка в нас працює, це у Низівському е, садочку «Журавонька».
Я чому це запитав? Угу.
І по за бажанням батьків, відповідно до їх заяв, у нас у Садівському З Д О «Тополька» створена м, група, яка працює за проєктом ЮНІСЕФ. Вони використовують підвальне приміщення, найпростіше укриття дитячої мистецької школи.
Угу. Е, скажіть, будь ласка, той педагогічний колектив, в першу чергу дитсадка, тому що в школі все рівно проходять заняття, як він на сьогодні використовується?
Е, Педагогічний колектив і педапомі- і допоміжний персонал пра- на- з- офіційно вони на дистанційній формі навчання, так як і всі інші решта закладів загальної середньої освіти.
І, і допоміжний персонал.
Тому всі навчання проводяться в дистанційному форматі.
І в садику також.
І в садочках також.
Готують їжу також вони дистанційно.
Ні, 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 без харчування.
А що ті обслуговуючий персонал робить?
Е, Відповідно до своїх наказів, е, вірніше, з- з внутрішніх наказів, е, які створені по закладах дошкільної освіти, вони виконують ту роботу, яка є на сьогоднішній день, тобто прибирання там і так далі. Але не повний робочий день. Вони, в принципі, можуть і, і знаходитись, ви ж знаєте, як або вдома, і тут.
Віктор Іванович, я вибачаюсь, Наталя Григорівна відповіла, ми на тій сесії це питання теж розглядали. Притом хорошо розглядали, понятно.
Ну, так я розумію, що да, люди, людей треба зберігати, але, можливо, їх задіювати на якісь інші допоміжні.
Справа, да. Ми ж так і робимо, ми так керівники робимо, але ж підстав для того, щоб
Я, я згоден з вами, що ми не маємо права зрівнювати, але, можливо, якимось чином задіювати для інших якихось робіт.
посадові обов'язки, перерозподіл посадових обов'язків. Якщо дійсно повар йде, то зараз ніякої роботи в їх взагалі ж немає по великому рахунку, але є такі справи, до яких ми їх
Ну, ну, я чому і кажу, так. Хорошо, тобто це покладається на е, директорів,
керівників.
Керівників закладів.
на керівників цих закладів. Хорошо, добре, дякую. Яка буде пропозиція у членів комісії?
Винести на сесію.
Винести на сесію. Хто за таку пропозицію? Всі за, дякую. Е, ну і третє питання, раз Наталія Григорівна зразу аж на два відповіла, це про внесення змін до програми соціального захисту населення Садівської сільської ради Сумського району Сумської області на дві тисячі двадцять четвертий рік та затвердження її в новій редакції. Доповідач Піддубна Олена Вікторівна, начальник відділу соціального захисту населення. Будь ласка, вам слово.
Е, З метою вирішення соціальних питань щодо поліпшення становища <clears throat> та соціально-правового захисту окремих категорій громадян Садівської сільської ради е, прошу збільшити обсяг фінансового ресурсу по двох напрямках, а саме надання одноразової матеріальної допомоги на лікування військовослужбовцям, які отримали поранення, контузію, іншу шкоду здоров'ю в сумі сімдесят п'ять тисяч гривень. І загальна сума цього заходу на двадцять четвертий рік складає мільйон чотириста двадцять п'ять тисяч.
І ще один захід – відшкодування витрат на поховання військовослужбовців Збройних сил України та інших військових формувань України, які загинули або померли внаслідок військової агресії Російської Федерації проти України. В сумі на п'ятдесят тисяч гривень, і загальна сума складатиме триста п'ятдесят тисяч гривень на цей рік.
Дякую, дякую, Олена Вікторівна. Які будуть запитання?
З, з Наталією Василівною балакали, є кошти всі?
Е, Це перерозподіл буде, да, з одного заходу на другий у мене переносяться вони.
Вони є, все, все. Просто чи є там.
Які запитання ще?
Да, вони є.
Немає. Я думаю, що це навіть не обговорюється, ці питання. Дай Бог, щоб хлопці лікувалися, ну і дай Бог, щоб у нас менше було якраз другого, других витрат, які Олена Вікторівна просить тут на то кошти. Які будуть пропозиції членів комісії?
Винести.
Винести на сесію. Хто за таку пропозицію? Прошу голосувати. Всі за. Дякую. Сьогодні комісія попрацювала достатньо оперативно, тому дякую за оперативність цієї роботи. Всі розглянули питання, які три було винесені. Якщо нема запитань, тоді дозвольте закрити засідання постійної комісії з питань освіти, культури, молоді, фізичної культури і спорту, охорони здоров'я та соціального захисту населення. Дякую. Миру нам всім.